Всім привіт! Хочу вам розібрати вузол водопостачання для квартири. Відео буде складатися з двох частин. В нас тут вхід холодної води. Значить, першим ділом іде у нас кульковий кран, наступним розбірне з'єднання американка, захист від протічки, редуктор тиску, де в кого щотчик води стоїть на сходовій, там в під'їзді, і там холодної, гарячої, якщо ні, монтується тут. На протічний бойлер, на холодну воду розбірне з'єднання американка і кульковий кран. На гарячу воду на вихід американка, кульковий кран, ніпель і зворотній клапан. Так. На гаряче водопостачання все дзеркально, тільки плюс один зворотній клапан. Так. Зараз буде друге відео продовження.